Рідного пробігу тут у нас на даному автомобілі 125 тисяч. Це видно по фарам, по лакофарбовому покриттю, адже автомобіль у нас весь в рідній фарбі. Легкосплавні диски оригінальні. Фабія в універсалі, яка дійсно їде, адже вона на турбобензині, ще й на фаркопі і парктроніках. Стан просто ідеальний. Маємо таку підставочку, щоб положити туди пакет, щоб його по салону у нас не тіліпало. Класний доглянутий стан, і також під полом ми маємо запасне колесо, домкрат, балонний ключ і буксирувальний крюк. І знаходиться ще тут прихований аварійний трикутник. Це у нас текстиль просто в ідеальнішому стані. Багато ніж для власних речей і зверху, і бардачок. Мультимедіа у нас штатна стоїть, відключ системи ESP, клімат-контроль та також обігрів заднього скла і обдув лобового скла. Коробка у нас механіка на 5 передач, центральний замок, механічний ручник, прикурювач і AUX. Диван вообще просто пісня, стан реально як новий, ще й на есофіксах. Тож, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, запрошуємо за його оглядом та тест-драйвом на наш майданчик AutoPOINT в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.